Новий воскоплав від Meteora під брендом nikkmole. Вмикаємо, ставимо на всю температуру, чекаємо, поки воск розплавиться, і готуємо те, що нам потрібно. Віск розплавився, дивимось, консистенція рідка, чудово, можна працювати. Як тільки віск розплавився, ми робимо температуру на п'ятдесят відсотків менше, щоб не наробити опіки. Дивимось, пробуємо консистенцію, даємо воску трішки охолодити, готуємо шкіру до депіляції воском. Спочатку ми протираємо тоніком, звісно ж, на бровах ми це робимо ватним диском, потім ми обов'язково наносимо масло від nikkmole. Чесно говорячи, допоки не спробувала цей варіант, ніколи б не повірила, що після масла віск зможе зчепитися з шкірою, але так, ось так от крутимо паличку з воском для того, щоб він трішки охолодився, наносимо і бам, відриваємо.
Також масло з лінійки nikkmole Skin предназначено для того, щоб прибирати віск, наприклад, якщо ви зробили якусь маленьку ляпку або треба видалити віск з воскоплаву. Він також ідеально справляється, але воскоплав має бути гарячим.